Від ста тридцяти до ста п'ятдесяти гривень коштує полуниця на ринках Вінниці. Така висока ціна через заморозки, що були на початку травня, і чимало ягід пропало. Також через війну немає і конкуренції. Якщо раніше полуницю везли з усього півдня України, то тепер це місцеві фермери та постачальники із Закарпатської та Одеської областей. Ягоди, що продаються на ринках, переважно тепличні. Про те, як обрати корисну ягоду, в нашому сюжеті.
На ринку Привокзальний Тетяна Любонько торгує ягодами вже майже місяць. У середньому тут полуницю продають від ста тридцяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Ціна, говорить жінка, спершу була занизька, та потім почала рости через заморозки на початку травня, коли багато ягоди пропало.
Вже Вінницький район полуниці, а також Закарпаття, Одеса. Ще дві неділі назад була полуниця по п'ятдесят, по шістдесят гривень, а зараз трошки подорожала. Немає. Похолодання і її немає.
Зараз полуницю на ринках можна придбати переважно парникову та штучно вирощену. Спеціалісти рекомендують не давати таку ягоду дітям та вагітним жінкам і звертати увагу на природній червоний колір і нерізкий запах.
При виборі саме, наприклад, полуниці ми звертаємо увагу, що полуничка має бути дозрівшою, виповненою, цілою, має бути однорідна за кольором, відповідати своєму помологічному сорту. Значить, в деяких помологічних сортах допускається верхівка зеленувата, от, але ця частинка не має займати більш ніж одна п'ята самої ягоди.
На кінець травня люди вже мають полуницю і на своїх городах. Про те, чи купують ягоди на ринку, запитали у вінничан.
Звичайно, дивлячись, для яких ягід, ну, можливо, є деякі, які вже <laughs> можна їсти і нормально.
У мене на городі от клубніка вже тільки починає дозрівати.
Вже не пора, певне, їх купляти. Ще тільки-тільки вони появляються, і це для мене не по, не по кошельку. Це дорого, дітки.
Була шістдесят п'ять, зараз сто тридцять.
Зі стартом сезону ціни на полуницю поступово знижуватимуться. Наразі, крім імпортної ягоди, у продажу вже є й українська. Це переважно з Одеської, Закарпатської області та з Вінниччини. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.